По поводу святкування на площі нас повідомили про це. Ми готувалися, ми прийшли туди. Про якісь листівки я на той момент нічого не знав, крім того, що сьогодні я узнав про це. Ось, указань якихось ніхто не отримував, в тому числі і я. От, не знаю, як це все вийшло.
Мене звати Ткаченко Яна Анатолівна, я мати і член батьківського комітету першого Б класу. Я відверто кажу всім, що я про це почула 20 чи 25 хвилин тому. Наш класний керівник і взагалі по школі нічого подібного не було, ні про які кошти, ні про які подарунки, крім букварів, взагалі мова не йшлася. І в нашому класі ніхто ніякі кошти не збирав, і більше того, про них навіть ніхто не говорив. Ось і все, що я можу сказати.
Мене звати Марина Вікторівна, я представник батьківського комітету першого В класу. Про збір батьківських коштів як такової грошової одиниці ми не чули. Класний керівник нічого не казала нам про гроші. Ми вели розмову про те, що було б дуже добре для наших дітей організовувати їм якісь привітання до дня народження, організовувати похіди кудись. Все це, щоб діти могли побачити не тільки свою вулицю, але й театр, я не знаю, якісь такі культурні споруди, щоб вони знали своє місто, не тільки обмежувалися вулицею, але взагалі культурно розвивалися. А такого нічого ми не казали, не було у нас такого взагалі.
Це ваша вчителька?
Да,
Вашого класу?
Да, это наша вчителька.
да, наша вчителька.
Мы был разговор, что мы будем деткам давать, организовывать какие-то, покупать, может, подарочки, как еще садик, они еще маленькие, да.
До дня народження привітати.
Мы в садику покупали
У нас ми завжди вітали до дня народження.
на народження, книжку якусь купували, дарували, їм приємно все.
Розмальовки у нас є, олівці, все це у нас лишилося.
І це все рішення батьківського комітету, щоб хтось з нас вимагав гроші за щось, це дуже якесь так непорозуміння якесь.
Ну, дійсно, велась розмова про організацію для дітей годин відпочинку. Вони ще дуже малесенькі, шестирічки. Що для них день народження? Для них це свято надзвичайне. Їм дуже цікаво, щоб отримати якийсь подаруночок, сходити, відвідати якесь місце культури, сходити в парк, порозважатися. І саме це питання я запропонувала батькам, щоб вони над цим подумали, як організувати цікаво дозвілля дітей, їхні пропозиції вчителю. Все, що я можу сказати.